Ну що, ми на кризі, на твердій воді.
Ми валим.
Ну що, вийшли вже на лід, йдемо в пошуках окуня. Думаю, ми вже включимося, коли знайдемо окунь або будемо вже на місцях ловлі. Ну що, Льоха, буде риба сьогодні? Дивись мені. Ну, щось холодно, дай Боже. Let's go.
Не включається.
Ну ти себе бачиш, да? Хорошо видно? Тут треба дивитися, що береш, тут може бути промоїни. Оце раці.
Я щось одвик уже тут.
Ні. Нам ще кілометрів 5 за остров. Уже і руки не так мерзнуть.
То вже, блядь, і жарко.
<laughs> Да.
Куме, бляха.
Пурну.
Мокрий? Ну він на переліз, він по коліна в воді. Віталік, давай. Вставай тупо на палки, давай. Ти сюди на вимозку очерета. Давай. Неси, давай, тут нормально, не глибоко. Не глибоко, тут глибоко.
Треба туди дойти до того. А ну там, де льод.
<laughs> Ну що, друзі, без пригод не буває.
Ми добиралися як могли.
Ну що, друзі, починається дуже поганий ліс. Фух, перейшли. Перший небезпечний участок ще є може бути. Ну що, друзі, офіційно перша лунка в цьому році. Починаємо нашу риболовлю з ось такого балансира рапала. Завжди ловлю тільки на балансир. Не люблю ці мармишки. Якщо ловити, то вже крупну рибу. Чекаю на перше клювання в цьому році. Не знаю, чи буде сьогодні риба, але я думаю, буде. Якщо не буде, то підемо на острів жарити м'ясо, жарити сало та відпочивати. Головне, гарна компанія і гарно проведений час. А риба то вже, так сказати, бонус.
Ну що, друзі, прийшли ми в інші місця. Тут лід значно гірше, прям дуже значно. Але будемо пробувати шукати рибу. Поки що на всю компанію ми не бачили клювака, ні жодної. Були тут перед нами хлопці на аеролодці і дуже швидко поїхали. Але ми спробуємо тут пошукати окуня. Місця дуже перспективні. Тут є заход від русла, якраз ці затоки. Я зараз пішов в такі місця, де дуже часто зустрічав окуня раніше. Але поки взагалі навіть удара не було. Тиша. Подивимось тут ближче до берега, там лід відкритий і дуже такий ненадійний. Поки тут, знаєте, привикнути до криги потрібно. А потім ми вже будемо ходити по 3-4 сантиметрах. Ви ж знаєте, хто був на зимовій рибальці, знає, спочатку ти боїшся ходити, а потім вже бігаєш, як дядько. Але окунь тут є, його потрібно знайти. Дуже прикро, що я забувся камеру підводну, так би можна було швидше його знайти. Ходити, перевірити, чи він є, вже підбирати снасті потім. А так, всліпу ходимо, знаючи просто, де він може бути. Але поки не зрозуміло. Бувають випадки, коли дивишся в камеру, там стоїть 10 окунів, випускаєш балансира, вони тікають від нього. Просто не хоче риба брати. На камеру дивишся, вони піднімають свої плавники, як петухи, гребні свої, і дивляться на неї. А брати не хочуть. А зараз не зрозуміло, чи є тут окунь, чи немає. Можливо, його, знаєте, тут просто таке буває, що зранку не клює, а в обід дають воду на Дніпрі, і його сюди забиває течією разом з кормовою базою. Тому не зрозуміло. Вже були такі випадки, що ми тут вранці ловимо, жодного поклювання не бачимо. Ходимо, день ловимо, повертаємось назад, а він тут можна було торби ловити. Тільки що була перша клювака. Є перша риба цього року. Дивіться, який гарнючий. І взяв на доганялку, не на балансира. Тобто він пасивний, скоріш за все.
Є перший.
Я ще не бачив і кльов.
Оце перший в мене. Якщо ми бачимо клювання, то тут є. То значить він є ще тут. Ось те, що я вам казав. Відразу ще один. Це дуже стайна риба, тому потрібно відразу опускати балансира і ловити далі. І бачите, на дуже повільні взмахи. Активно брати не хоче. А як тільки почав мікро покачування робити, відразу було клювання. Він ще тут має бути, не може його бути тільки два. Тим паче тут більше я піймав, а тут дуже часто стоїть ще й мілкий окунь. Льоха є? Льохи теж є. Але ми будемо шукати свою рибу. Ось і вона. Не потрібно нам за кимось бігати, от я такого не люблю, знаєте. Потрібно завжди шукати свою рибу. І все буде добре. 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 Оце зараз була помилка. Зараз була помилка, те, що воно впало, але сподіваюся, рибу не сильно розлякає. Але, скоріш за все, погано вплинуло це. Бачите, відразу клювак перестало бачити. Але нічого, ми свою рибу знайдемо. Вже і так добре, є три окунчика такі гарненькі. Блін, після того, як впала пішня, відразу перестав клювати. Може, щось так співпало, можливо, все-таки трішки він злякався. Нічого, зараз спробуємо ще трішки поопиратись в цю лунку і підемо на нову. Так, на жаль, має тільки одна батарея, тому я буду вимикатись і вже включатись, коли знайду активну рибу. Ну що, друзі, перев'язався. На жаль, щука відкусила балансира, але ж теж, використовуючи повідки, ми зменшуємо кількість клювань. Але ризикуємо на такі ситуації, що щука може відкусити. Ви як робите? Цепляєте повідці чи ловите напряму? Цікаво почути вашу думку.
Але бачите, щука прийшла, відкусила і клювак більше не видно, але доки чекаємо. Дуже прикро, що це був мій улюблений балансир, він був тільки один. Але я вже замовив нові. Але будуть вони аж 7 січня. Нічого, свою рибу ми знайдемо. Ми вже знайшли, ми вже проводимо гарний час. Відпочиваємо. Риба прийде. Ще раз скажу, дуже прикро, що я забув підводну камеру. Зараз би опустив, подивився, чи є тут щось, чи нема, чи є сенс впиратися, чи потрібно змінювати лунку. Ось зараз ще декілька підбросів змінимо. О, ось і клювака, ми його дочекали, дивіться. Дивіться, друзі, який гарний, красивий окунь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, тільки ми вже піймалися. Ну, хіба заради таких гарнюніх не можу. Ой, господи, до логопеда піду. Так, добре, не втрачаємо час. Угу. І опускаємо нашу балансир в воду. Ну, а завжди, коли поспішаєш, за все зачіпишся. Так, ти туди навіть не йди. Але досить гарні окуні клюють. Але знаєте, я полюбляю, якщо їсти, то маленькі. От такі окунчики, мені 10 штучок. І все, мені ці здорові взагалі не потрібні. Я не люблю велику рибу, мені подобається маленька. От знаєте, таких взяти 10 окунчиків на сковорідку, під пюрешечку. Я думаю, ви розумієте. От здорові це наші діди полюбляють, знаєте, щоб взяти одним і наїстися. Я люблю такі маленькі. Ну, бачите, не досить часті клювання, знаєте, витягнув одну, потім пауза, бачите. Я вже хотів змінювати лунку, але бачите, який підійшов гарненький. Але я думаю, поки не пішли маленькі, то значить він ще тут є. Бо зазвичай бере крупний, а потім починають малюки вже. Так, що там, ми нічого не піймали. Нормально. Як би я не хотів, але бачите, поки активного кльову немає. Але вітер досить сильний. Окунь, знаєте, як кажуть, чим гірша погода, тим краще кльов. Але я думаю, поки не потрібно жалітися. Мужики вчора були за день по 3-4 окуня. Є ті, хто взагалі і клювання не бачили. Тому, я думаю, за перші півгодини риболовлі ми вже піймали 4 штучки. Я думаю, це досить непоганий результат.
Вибачайте відразу, якщо буде звук поганий. По-перше, я без мікрофону, а по-друге, я не знаю, наскільки голосно потрібно говорити. Це моє перше відео в житті, тому віднесіть це з розумінням. Все, друзі, включусь, якщо буде активний кльов. У мене вже лишилось 30% батареї. І, на жаль, мало що вже влізе. Наступного разу я вже докуплю батареї, візьму павербанки з собою на риболовлю. Це так, тестова риболовля. Мені жінка каже, спробуй познімати, щоб ми побачили помилки, виправили їх на наступну риболовлю. Тому поки так. Друзі, є клювака. Досить гарний окунь. Дивіться, який. Стоп. А де мій балансир? Де моє все? Ви тільки подивіться, як він жадно взяв і доганялку, і балансир, я не знаю. Фух, виплюнув. Стоп, стоп, стоп. Так, віддай, віддай. Дивіться, який красунчик. Та ти що, друзі. Не втрачаємо час. Можливо, тут ще стоять. Поки немає клювак, але чекаємо. Ну, дуже рідко такі красунчики стоять одні. Має бути тут ще. А може і немає. Думаю, ми з цієї лунки ще потримаємо клювання. О, ще не клювання. Зараз ми його доберемо. Ну, де ти? О, ще клювання. Зараз ми його піймаємо. О, є. Є, маленький. О, друзі, про що я вам казав. Отакі я дуже люблю. Ви вибачайте, але от таких я візьму штучок 5 і ввечері пожарити. Зараз ще маленькі підійдуть, я впевнений. Ось що що, а маленький один у лунці б не стояв. Зараз ми його ще виколупаємо звідси. І що, все? Я думаю, не все. Я думаю, він ще тут є.
І ми зараз це побачимо. Включимось при наступних клюваннях. А можливо, вже включимося, підведемо ітоги сьогоднішньої риболовлі. На жаль, ви всю її в записі не побачите, тому що батареї не вистачить. На холоді дуже швидко сідає батарея. Ці всі проблеми візьмемо до уваги і їх вирішимо на наступній риболовлі. Друзі, є клювання. Зараз побачимо, що там у нас клює. Опа! А у нас знову дуже гарний окунь. Дуже гарний. Дивіться, який красунчик. Так, не втрачаємо час. Будемо шукати його друга. І ви бачите, не дуже різкі змахи, а такі. Знаєте, такі дуже маленькі. От під час них саме головні клювання. Я не знаю, чередую такі сильні, більш плавні, але в більшості клювання на плавне. Бачите, сьогодні риболовня потрібно шукати окуня. З одної лунки більше трьох дуже проблематично піймати. Знаєте, нема такого, що ти сів на лунку і там 10 піймав. Треба міняти лунки, пробивати нові і шукати його. Що, ти йдеш мене обрубувати? Кажу, обрубувати йдеш? Обрубувати йдеш?
Та це щось не клює ніфіга.
А? Диви. Ну що, друзі, давайте подивимося, що нам сьогодні вдалося піймати. Ну, ось так. Не багато, не мало, але трішки є. Досить такі великі. Скільки там у нас? 3, 6, 9, 12 таких окунців. Так сказати, на 3 сковородки точно буде, а можливо і на 4. Все, всім дякую за перегляд. Гарного дня. Такі, ну, досить гарні, я не знаю. Досить таки гарний результат. Могло бути краще, хлопці піймали трішки краще. Я обірвав свій балансир, тому ловив не на ті снасті, на які хотілося б. Ще й забувся коробку зі снастями. Ну, коротше, як все як завжди. Але ось такий результат за сьогоднішній день.